Наші депутати зійшли з розуму під кінець і рішили, ну, вже до кінця добили себе, і вони захотіли легалізувати е, свої казнокрадства. От людина накрала, наприклад, пару мільярдів, вона може заплатити там двісті тисяч відкупних, типа. А я вкрав на держ...
<chuckles> Як це?
Вони прийняли такий законопроект в першому читанні, наче покривання корупції. Я тебе чесно, Оль, ну це вчора було. Це страшно, але дивися, тобто, по суті, ми з тобою не встигли накрасти. Так, ми б вкрали два мільярда, заплатили по двісті тисяч, і дивися, і діти були б за життя ситі. Я тебе запитую, чи буде цей закон?
Та може ти не так зрозумів, слухай, ну мені здається, ну це занадто тупо, ну це занадто тупо отак.
Друзі, напишіть Олі. Напишіть Олі, дорогі люб-, зараз я буду читати тобі, ти поки дивися, чи приймуть цей закон, чи вступить він в дію. Закон про легалізацію корупції.
Чи приймуть?
Такі відкупні собі.
Ні, ну, слухай, так, закон про легалізацію корупції. Чи приймуть цей закон? Ні. І це знову, це не так, як ти кажеш. Ну, тобто щось не так, не про те, не з того боку.
Легаль, це називається легальний, легальний відкуп від корупції. Це називається законопроєкт такий. Підтримала Рада.
Ну, це, можливо, не так, як ти зараз описав, Діма. Ну, що ти, ну, ну, це, ну, це занадто тупо.
Оля, яка різниця? Там навіть розцінки написані. Розцінки, ти ось, от дивися, я тобі кажу.
Там в відсотках, да, там, то більше двох мільярдів, там тридцять відсотків ти платиш, да?
Е, не, під, передбачено. Да, да, <laughs> да, да, круто, ти подивися.
<laughs> Ну, слухай, ну це... <chuckles> Ну, не знаю.
Офігенно. Пацани знають, що робити з дівчатами. То що, не приймуть цей закон?
Ну, не так, ну, все одно не так, ну, не так, от все одно не так, от щось не так.
Але м- можна буде, можна,
Можливо, я не так це розумію. Е, чи приймуть цей закон, про який Діма не сильно мені, е, як це, правильно розповідає, да, е, чи приймуть?
красиво розказав.
Ні. Ні-ні-ні. І це жінка якась розігнала цю інформацію. Тут якась дезінформація все ж таки, тут щось, щось якось не так.
Mm.
Е, е, щось, е, відбудеться з законом про викрадання грошей. Е, про, ну, це, це, це не, це не так.
Це типа співпраця з слідством, поняла?
Чи буде взагалі цей закон? Ну ні, ну це немає тут співпраці зі слідством. Імператор перевернутий, розумієш?
Нема.
Ну тобто тут, е, такі досить агресивні енергії стосовно цього мені показують. Ну тобто ні, це не про... Коротше, не так все. Що я не знаю як, але не так, як мої хейтери.
Добре, тоді питаю тебе так. Чи зможуть в Україні корупціонери, люди, які накрали, легально заплатити за це гроші і не, не сидіти в тюрмі?
<laughs> Чи зможуть корупціонери легально заплатити гроші на сидіти в тюрмі? Ні.
Ні. Е, тут знову, ну, блін, ну це знову, ну, нічого нового, розумієш?
<laughs>
Вони зможуть виїхати.
Та, конечно! Дивися, в тебе куча денег. Ти кажеш: "Друзі, друзі, так получилося, що в моєму сейфі з'явилося двадцять мільярдів доларів. Дайте я вам, я вам дам мільярд, тільки мені треба швиденько уїхати". А вони кажуть: двадцять мільярдів – це багато грошей. Вони кажуть: можна я виїду фурою зі своєю коханкою і з дітьми? Вони сідають всі на цю фуру і летять собі на Монако. Так можна буде?
І що, Діма, нового в цьому, скажи мені? Що ж ти там нового в цій схемі побачив? Скажи, друже.
Да, нічого, нічого нового, доці, друзі, колесо фортуни, як то кажуть.
Ну,
І... Давай так. Давай так. Чи буде поборена корупція в Україні?
такі утопічні питання.
Я утопіст.
І буде того. А я фаталіст, розумієш, такі в нас ефіри яскраві, да-да-да.
Да, <laughs> зійшлись. Привіт, Альонечка. Добрий вечір, добрий вечір, рад знайомству.
Давай так, чи буде поборена? Да, кажу, да.
О Боже, як?
<chuckles> Ну, ті ж поїдуть всі. <laughs>
<laughs> Боже, Оль, а ти бачиш, ти не хочеш мені ви- ти не хочеш відповідати, тобто реально, людина, яка накрала, зможе легально виїхати за кордон?
Всі поїдуть, всі від-, всі уїдуть. Почекай. Ну, це відбувається вже, Дім.
А, ну все, да. А люди...
Ну, тобто, я ж кажу, нічого нового. Ця схема, вона відпрацьована роками і поколіннями, розумієш? Оці, хто вміє красти, хто вміє оці схемки всі, е, будувати масштабні. Е, чи поборе Україна корупцію? Ну, да, кажуть, слухай, знову да. Е, це буде з різних, ем, як знаєш, різним чином це буде відбуватися. Ну, тобто, комусь, <chuckles> комусь дозволять, наприклад. Капець, таке кажу.
<laughs>
Ну, воно правда, ну, воно таке показує. Я не, це, ну, добре, не дозволять, а як, е, ну, дадуть більше можливостей, скажу я так.
Ну, Оля, це правда.
Це не про те, що там спіль-, там спільноту будуть ділити на, е, знаєш, як це, касти, касти, да, там каста тих, кому можна, е, цим не можна, бо посадимо.
Да, да. Да, да, да.
Ну, то, о, от, от, от все ж таки воно якось щось на це таке і схоже. Проте це більше не про, ем, це про зміну інструментів, це про зміну, е, взагалі роботи всієї системи. Це не про те, що всіх посадять, вб'ють, там, кинуть за грати. Ні. І що не всі, <chuckles> не всі все ж таки уїдуть. Ну, розумієш? А тут все ж таки про те, що будуть змінені якісь такі механізми. Ну, можливо, тут більше схоже на зупинку, ну, тобто як унеможливлення, е, робити це в такому обсязі, як це робилося завжди.
Хорошо, все. Все. Давай.
Проте оцю схему ніхто ніколи не відмінить, розумієш?
Та, да, я тебе...
На-, натирили і тік-, і втекли. І такого буде ще.
Але дивися, всі гроші не можна вивести. Давай, давай тобі так, чи буде зупинено виведення капіталу?
Тому що його, то, як практика показує, виводять постійно. Чи будуть зроблені якісь такі дії для зупинки виведення капіталу, щоб ці олігархи не виводили?
Да, об'єднання якісь будуть, будуть якісь об'єднання.